Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на заняття з лікувальної фізкультури. І почнемо ми заняття з дихальної гімнастики. І перша вправа, сидячи на стільці, обійміть себе руками, а тепер видихніть, коли ви обіймаєте себе руками, все повітря зі звуком Ж. А тепер розпрямляємо руки, вдихаємо носиком повітря, підіймаємося і робимо кругові махи руками. Цю вправу треба повторити шість-вісім разів. Нагадую, вдих робити треба тільки носом, а видихаємо ротиком і видихати треба повністю. Ще раз давайте. Спочатку ми обіймаємо себе руками і видихаємо все повітря, вимовляючи звук Ж, поки повітря у легенях закінчилося. Потім розправляємо ручки, вдихаємо носиком, підводимося і робимо кругові махи руками. Знову сідаємо, обіймаємо себе руками, видихаємо все повітря. Потім розпрямляємо ручки, вдихаємо носиком, глибоко вдихаємо, підводимося і робимо кругові махи руками. Коли ви робите кругові махи руками, теж вдихаємо носиком, а видихаємо через рот. Наступна вправа. Треба повністю випустити повітря. Візьміть, покладіть ліву руку на груди, праву на животик. Тепер вдихаємо повітря і надуваємо животик, щоб ви його відчували. А коли будемо видихати, говоримо звук.
Знову кладемо одну ручку на груди, другу на животик, вдихаємо носиком, а на видоху говоримо звук, поки повітря закінчиться. Виконайте цю вправу ще двічі. Переходимо до наступної вправи. Підводимося, стаємо на носочки, руки підводимо вгору, вдихаємо носиком при цьому. Давайте піднімаємося на носочки, піднімаємо одночасно руки вгору. При цьому носиком вдихаємо. А на видоху треба присісти повністю, випустити з легенів повітря зі звуком Ш. Знову підводимося на носочки, піднімаємо вгору руки і вдихаємо носиком. Присідаємо Ш. Як колесо шина спустила, все повітря з неї вийшло. Давайте ще раз. Раз, підвелися, вдихнули. Два, опускаємося і видихаємо. Раз, підводимося, вдихаємо носиком. Два, видихаємо. Ну а зараз повторимо, що ми вчили на попередньому уроці. І перша вправа – біг на місці. Починаємо. Побігли. Переходимо наступна вправа – ходьба на місці. Можете марширувати, як солдати. Давайте раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо ходьбу, але тепер високо піднімаємо коліна, як наче ми йдемо по глибокому-глибокому снігу.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Переходимо тепер на ходьбу на носочках. Піднімаємо вгору руки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Опускаємося на повну ступню і продовжуємо ходьбу тепер на п'ятках. Раз, два, три, чотири. Тягнемо носочки вгору. Раз, два, три, чотири. А тепер розгляньте, будь ласка, цей малюночок. Які ще види ходьби ми не назвали? Подивіться, ходьба звичайна була, на носочках теж була, на п'ятках була. А тепер у напівприсяді присідаємо. Пам'ятаєте цей вид ходьби? Ми з вами у вівторок з ним познайомилися. А тепер у повному присяді підводимося і продовжуємо ходьбу звичайну. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа приставним кроком. Пригадали? Ми теж з вами розглядали цей вид ходьби. Ми відводимо ліву ніжку, робимо нею крок, а праву приставляємо до неї, як на малюночку на оцьому малюночок вісім. Вийшло? І остання вправа, пробуємо пройтися на п'ятках, але вперед спиною. Пам'ятаєте цю вправу? Як ми з вами йшли вперед спиною? Попросіть маму, щоб вона потримала вас за руку. Ну, а тепер переходимо до комплексу загальнорозвивальних вправ. Готові? Подивіться, які симпатичні діти будуть вам показувати вправи з цього комплексу. Перша вправа. Робимо хлопок. Якщо дістаєте, то робимо під коліном і над головою хлопок.
Раз, друга ніжка два, раз, два, раз. Наступна вправа. Присідаємо на коліна, опускаємо руки, підводимося, переводимо тулуб вліво, потім вправо. Наступна вправа, подивіться, як наче ми рубаємо дрова. Ноги на ширині плечей. Тепер підскоки на раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири. Виходить у вас? От і закінчився цей комплекс. Я бажаю вам, щоб ви берегли себе, своє здоров'я, а якщо вам сподобалося працювати з цими симпатичними дітками, то вони вам покажуть ще один комплекс загальнорозвивальних вправ, але треба перейти за цим посиланням, яке ви побачите під темою уроку. Дякую вам за увагу. На сьогодні прощаємось.